Друзі, вітаю! Буквально щойно завершилося РНБО в Росії. Путін, який нагнітав перед цим дуже багато всього, провів це РНБО, є свіжі заяви, давайте їх проаналізуємо. Плюс Зеленський сказав, при якій ціні на нафту завершиться війна. Гегсет обіцяє з 26-го року не давати зброю, а головний розвідник Німеччини підтвердив нашу з вами ранкову заяву про те, скільки росіян підтримує війну і чи всі вони повинні за це відповідати. Підпишіться на цей канал, ми боремось з російською пропагандою, тому ваша підписка якраз таки допомагає алгоритму визначати, який контент в Україні цікавий, український чи російський. Друге, я вас попрошу зробити для 413-ї бригади. Ми збираємо на бомбер, він поїде на Курахово, хлопці під 3 мільярди доларів вже знищили техніки і точно не хочуть на цьому зупинятися. Ми з вами зібрали вже більше ніж 400 тисяч, там вже під 500 доходило, нам треба 1 400 000, тому, будь ласка, 100 гривень, 200 або на PayPal любу кількість в іноземній валюті буде просто ідеально. Власне, Путін обіцяв то північнокорейців запросити, то там взяти добро на удари орешником, ядеркою, чи тільки він не хотів по Україні, але поки що нічого з цього немає. Да, є частина закрита, яку вони не оголошують, зрозуміло, що це військові рішення, але супергарячого нічого в новини поки що так і не просочилося. В основному Путін говорив про духовні скрепи. Каже, що духовна культура, консервативні цінності, і тут він явно віддає пас Трампу, це дуже важливо. І тут в цьому пасі Трампу він демонструє, що да, він вбиває дітей, він вбиває мирних українців, але для нього типу важлива культура. А як же ж тоді пояснити, що ньому так важлива культура, тим, що, наприклад, сьогодні тисячолітній Софіївський собор зазнав ударів від російських вибухів? От як пояснити тисячолітню культуру? Далі Путін каже, що вони не передають своє історичне коріння. Ну, давайте про історичне коріння. Воно пішло з України, воно пішло із Києва. Ось це історичне коріння звідси. Саме те місто, яке вони сьогодні всю ніч бомбили. І хто проводив цю ніч в прекрасній українській столиці, чітко знав і бачив, що летіло по Києву і що летіло по Україні. Це щодо орієнтування на тисячолітню <laughs> історію, якої в них немає. Ну, друге, не зрадити своє коріння. Да, вони відщепенці від нашої культури. Третє, він говорить про те, що консервативні цінності – це любов до дітей. Загалом, я кожен раз мене передьоргує, коли Путін говорить про любов до дітей, знаючи, як там йому олігархи влаштовували деякі спортивні асоціації, чим це все завершувалося.
Але навіть забравши ці всі сексуальні підтексти, якими Росія там явно грішить в Кремлі, ну от 20 тисяч вкрадено з України. Вони їх не повертають, вони викрали цих українських дітей і не хочуть їх віддавати. Міняють їм імена, міняють їм айдентику, міняють їм просто прошивку, ламають дітям психіку. Ось це були головні заяви Путіна. Знову ж таки, чи треба було для цієї брехні і пропагандистської історії виставляти ціле РНБО? Зрозуміло, що ні. Ну, але знову ж таки, Росії, крім фашизму, займатися нічим, тому ось ця емоційно-культурологічна прокачка для них надзвичайно важлива. Тим більше все це зараз піде в новини. Щодо Зеленського, він сказав, що $30 за барель нафти – це оптимальна, ідеальна ціна для того, щоб Росія зупинила війну, а ще краще, щоб ще й розвалилася, додам від себе. $30 для Зеленського порахували, ми з вами це теж раніше говорили і з ним погоджувався, що дійсно це непогана ціна, точка беззбитковості 40, ну давайте, щоб в мінус трошки попрацювали, тоді вони якраз би зупинилися. Європейський Союз каже сьогодні, що зроблять мінімальну ціну в 45, максимальну ціну. Але, знову ж таки, цього мало, і нам треба було б над цим подумати, яким чином можна було б знизити ціну, і для України це насправді дуже катастрофічна історія. Далі, Гегсет каже, що в 26-му Україна не буде отримувати гроші від Сполучених Штатів. Гегсет обіцяє, що зупинить поставки. Я вам говорив, що мої інсайдери кажуть, що дані, оперативні дані розвідки ми будемо отримувати, деякі види зброї будемо отримувати, підтримку деяку, в тому числі на військовому рівні, будемо отримувати, але зброя ту, що Байден виписав, вона вже в деяких європейських країнах і тихенько їде секретними шляхами в Україну. Далі не буде. Тому Гегсет не розкрив таємницю, деякі хвостики подозабираємо, але, знову ж таки, чи Гегсет ще залишиться? Ну, тому що зараз багато новин якраз таки в профільних виданнях, що Гегсету не можуть знайти радників, не можуть знайти помічників. Тих, кого хоче він, не хочуть іти працювати до нього в команду, бо він і керівника апарату звільнив, і радників позвільняв. Ну от, точно так же ті, хто б хотіли з ним працювати, явно керівниці апарату Трампа і Марко Рубіо не підходять. І зрозуміло, що Венс намагається шукати в суперпосиленому режимі команду Гегсету, ніхто не хоче йти. Ну, от це якраз таки теж об'єктивний зріз, коли людина не до кінця може розуміти важливість України для Сполучених Штатів та для світу. І ще одна історія. Розвідка Німеччини каже, що Бруно Каль, пам'ятаєте, я вам сьогодні його інсайти розповідав. Він каже, це було продовження вже пізніше заяви, він каже, Росія продемонструвала, а ми про це якраз з вами говорили, що насправді не тільки Путін зацікавлений в цій війні, не тільки Путін хоче кровопролиття, не тільки Путін хоче вбивств. Росіяни всі хочуть. І по тому, як вони радіють, як вони підтримують, як вони загалом ведуть свою діяльність і не виходять підтримувати Україну, це якраз таки чітка сигналізація того, що росіянам все це подобається, і вони якраз таки хочуть це підтримувати. Ну і ще одна історія. Мерц каже, що те, що Росія робить зараз по містах України, те, що вона б'є по наших містах, це і Київ, і Дубно, і Харків, і на Дніпропетровщину прилітало, і Сумщина, по якій зараз надзвичайно сильно б'ють, і тут треба звернути увагу, тому що удари по Сумщині просто катастрофічні. Ну от, якщо зазвичай летять шахеди, то на Сумщині дуже багато і артилерії, і інших історій, тому на це варто звернути зараз всій країні увагу і допомагати Сумщині. Сумщина сьогодні витягує надзвичайно, надзвичайно важкий участок фронту. Ну от, і Мерц каже, що це терор, це злочини проти людства, і це якраз таки військові злочини. Це не треба пробачати, на це треба діяти. І він каже, що це не є симетрична відповідь на те, що Україна зробила бавовну. Це була виключно військова операція по військових об'єктах, а Росія б'є по мирних. Пологовий будинок в Одесі яскраве тому підтвердження. Путін б'є просто по цивільних, Путін б'є по мирних людях, по дітях новонароджених. Ось це важлива історія, яку треба пам'ятати. І Мерц каже, він за це повинен відповідати, його треба за це покарати. І вам скажу, що Україна з Німеччиною зараз дуже багато співпрацюють, Україна з Німеччиною посилюють свою співпрацю, і в дуже скорому майбутньому ми почуємо дуже багато прекрасних новин з цього треку. Друзі, це вся інформація. Напишіть, будь ласка, про російські скрепи, що ви думаєте і в якому і взагалі на якому місці в них культура в реальній політиці, не на словах. І знову ж таки, чи є ця культура, чи це просто відлуння фашизму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей канал, ми боремось з російськими наративами. А ще я вас дуже попрошу зробити донат. 413-та бригада, наші хлопці воюють дронами, знищили дуже багато російської техніки, але хочуть продовжувати це робити. Курахівський напрямок, бомбер Перун, народжений на півдні, який знищує наших недругів і окупантів. Дуже важливо, 100-200 гривень, будь ласка, включіться. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.